Древлянський парк приводять до ладу. Працівники КВГП розповідають, що минулого року місцем мало займались.
Ви знаєте, який зараз час, війна, <clears throat> то ми в минулому році почти ремонт не робили.
Все було поставлено, грубо кажучи, на паузу, робилося тільки те саме критичне, де було вже повністю зламане.
Зараз же КВГП звітують про відновлення серйозних робіт.
В цьому році нам все-таки вдалося з ранньої весни, з квітня, з травня місяця ми почали вже поточні ремонти. Ми дуже багато пофарбували, попідбілювали по самому парку, ремонт лавочок провели, дитячого майданчику.
Найбільше зусиль вимагає усунення наслідків бомбардування. Нагадаємо, дві авіабомби було скинуто у цьому місці 6 березня 2022 року.
Внаслідок авіаудару по Коростеню, що на Житомирщині, пошкодили військово-історичний об'єкт «Скеля», де було облаштовано укриття для жителів міста. В момент бомбардування в укритті знаходилось більше як 150 людей. Травми отримала одна людина.
На цих кадрах наслідки авіаудару. Російські бомби були скинуті біля військово-історичного музею «Скеля». Сила удару була настільки сильною, що частина сходів, яка вела до пам'ятника князю Малу, перелетіла через міський палац культури і впала на дах ліцею номер 7. Постраждали будівлі навколо і деякі споруди парку.
Всі уламки летіли в сторону сьомої школи. От ми стоїмо якраз напротив. Значить, якраз постраждала ця альтанка, фарфоровий завод робив колишній, що ми її не демонтували. І напротив там за княгинею Ольгою альтанка на камені. Ми її вже закінчили. Ну, почти осталось там докрасить верх.
На іншому березі парку також були ушкодження від уламків.
У нас тут побило повністю дві ступені головного входу. Ми їх недавно зробили, вони дуже дорогі. Також уламки летіли на пам'ятники на афганців. Ми в цьому році зробили. Князь Володимир також пліти пішли з одної сторони, брали на клей.
Постраждала від вибухової хвилі та уламків і ось ця відкрита альтанка, де сьогодні, як бачимо, після ремонту приємно проводять час коростенці.
Це ми в цьому році встановили його повністю. Дубова доска зараз і встановили арочний мостик.
Олександр Федорович веде нас до бювету. Це практично найближчий об'єкт до епіцентру вибуху, і він серйозно постраждав. Але це вже історія.
Кстати, зараз працює, воду беруть люди. Значить, і мост. Я дуже переживав за мост. Це у нас мост збудований, унікальний мост, такого на Україні нема. Был такой покойный, царство ему небесное, профессор Волков, который проектировал такие балки, наш Доржелезобетон их делал.
Из этих дорожных блоков мостовых сделан пешеходный мост.
Проводять працівники КВГП і роботи, не пов'язані з наслідками бойових дій, наприклад, що стосується зрізання гілок та дерев, роботи по озелененню.
На жаль, останні роки в зв'язку з нашою ситуацією взагалі в світі, з ковідом і з війною, то нових створених куточків немає, але багато проводиться і саме утримання зелених насаджень, висадження квітів, і догляд за живоплотами, і проводимо поточне утримання. В цьому році дуже багато видалились аварійних дерев і будуть ще видалятися. Те, що можна було власними силами, ми вже провели видалення. І ще будемо наймати спеціалістів-альпіністів, там, де немає можливості заїзду техніки, буде видалятися вже спеціалістами найомними.
Планів багато, бажань ще більше, але працювати доводиться у межах можливого в умовах війни і діючого законодавства.
Питання навіть не у фінансуванні, а в самих спеціалістах. На жаль, навіть цьому озелененню, щоб створювати щось нове і гарне, нас законодавство зараз нам забороняє навіть купити багаторічні рослини. Якщо однорічні рослини, ті, що ми вирощуємо і самі висаджуємо кожен рік, це в нас є на це змога, то закупити багаторічні якісь чагарники, дерева, щоб створити якісь нові живі куточки в нашому місту, законодавство нам на даний час, поки стан війни, забороняє. Тому ми проводимо утримання наших тих існуючих рослин, які є.
Виникають питання у містян щодо робіт, які проводяться на одній із набережних.
Ми вже давно планували її зробити, тому що десь років два назад вона почала давати <clears throat> одна сторона усадку зі сторони річки. А вийшло це все, тому що зі сторони воєнкомату, з цієї сторони, дуже великі дерев'я росли, великим діаметром стовбури. Ну, опори, звісно, почали подимати корні. Поэтому його підняло, і воно почало давати крен. Зараз десь примерно на 10-12 сантиметрів пішов крен.
Парк щоденно відвідує велика кількість коростенців, приїжджають і гості міста. Мами з дітьми, закохані, просто відпочивальники. Та чи доцільно у час війни вкладати сили та зусилля на такі речі, як утримання парку?
Ну, давайте вдома не будемо прибирати. От стан війни, давайте не будемо мити посуд, не будемо проводити якісь ремонти, так, замітати сміття, тому що війна. В будь-якому випадку народжуються маленькі дітки, приїжджають гості в наше місто, які хочуть бачити гарну картинку, а не занедбане, занедбале місто.
Ну, давайте ми подивимося, от Бучу показували, як вона страивается. Правда, там спонсорів заграничних багато. Восстанавливают, люди живут, у них надежда есть, що жизнь восстанавливается. Нас багато виїхало зараз за межі нашої держави. А так будуть сюди Приїжджати, і буде все нормально. Я рахую, що то, що можна зробити, з невеликими затратами, треба його встановлювати.
Хай буде все занедбане. Дерева гинуть, сухі гілки падають, дерева засихають, видаляти потрібно, утримувати поточне. Це все ми лишаємося людьми, і життя не зупинилося.
Я б хотів би ще раз звернутися до вас, дорогі коростенці. Давайте будемо разом все от це відбудовувати, умножати і саме головне – не ламати.